Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час пішов Ісус у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли його учні і сила народу. І коли вони наблизились до міської брами, аж ось виносили мертвого сина, єдиного в матері своєї, що була вдовою. І було з нею чимало людей з міста, побачивши його Господь, зглянувся над нею, сказав до неї: не плач. І, приступивши, доторкнувся до мари, ті, що несли, зупинились. Тоді Ісус сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий підвівся і почав говорити. І він віддав його матері. Страх огорнув усіх, і вони прославляли Бога, кажучи: великий пророк став між нами, і Бог навідався до народу свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!